Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я Наталія Леонова. Вітаю. США не можуть підтвердити, хто стоїть за атакою на Керченський міст, але вкотре наголошують, що Крим – це частина України. Про це під час брифінгу заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Про удар по Керченському мосту стало відомо в понеділок зранку. Російська влада повідомила про двох загиблих. В районі мосту утворились значні транспортні затори. Руйнування або знищення логістичних шляхів Росії, які вона використовує для підтягування ресурсів – законна ціль. На цьому у коментарі «Голосу Америки» наголосила начальниця прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Про офіційну реакцію Вашингтона та коментарі експертів щодо удару по Керченському мосту ми поговоримо з Остапом Яришем. Він приєднується до нас з Капітолійського пагорбу. Остапу, вітаю тебе.
Вітаю, Наталя.
Наталія Гуменюк назвала знищення логістичних артерій Росії законною ціллю України та роботою на продовження контрнаступу. Що на цю мить говорить офіційний Вашингтон? Якою є реакція американських посадовців на підрив Керченського мосту, Остапе?
Наталя, на цю мить ми почули реакцію від Пентагону та Державного департаменту. Буквально перед нашим ефіром були заплановані брифінги у цих відомствах. І наразі не вдаються в якусь конкретику чи якісь деталі розвідувальних даних. Кажуть, що цих речей не можуть підтвердити. Однак, зокрема, Ентоні Блінкен, державний секретар, на питання журналістів прокоментував нинішні події, підрив Кримського мосту і висловився таким чином, що, незважаючи на те, що якоїсь конкретики він не має, але підкреслив, що Україна сама вирішує, які операції її проводити. Давай послухаємо цей коментар.
The Kerch Bridge,
І щодо Керченського мосту, ми уважно стежимо за цією ситуацією. Я насправді не маю нічого більше, аби додати до цього питання. Але як загальну тезу я можу сказати, звичайно, що Україна має самостійно вирішувати, як вона веде цю війну, як захищає свою територію, свій народ, свою свободу.
it's freedom.
Ось такий коментар державного секретаря Сполучених Штатів. І, Наталю, як ти вже згадала, також прокоментувала події у Криму заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Вона наголосила, що Крим – це Україна, а щодо всіх інших деталей порадила звертатися до українського командування. І зрештою ми поговорили із представницею Сил оборони Півдня, речницею Наталією Гуменюк. Мирослава Гонгадзе сьогодні змогла записати її коментар щодо того, що відбулося ж у Криму на Керченському мосту. Давай цей коментар послухаємо.
Знищення логістичних шляхів ворога – це знищення його потенціалу, це унеможливлення його підтягування ресурсів для того, щоб протидіяти.
Тому будь-яка логістична артерія, за якою ворог підтягує свої сили, це є законна ціль. А знищення в природний або неприродний спосіб – це робота на те, щоб контрнаступ просувався. Знищення потенціалу ворога в будь-який спосіб. Перекрито рух логістичної артерії, яку вони називають Кримський міст. Відповідно, вони спрямовують населення на так звані нові регіони в об'їзд, фактично на тимчасово окуповану територію України. І це знов-таки прояв тероризму ворожого, тому що вони намагаються наситити регіон, де очікують просування сил оборони мирним населенням. Ховати за мирними знов.
Остапе, я знаю, ти також активно стежив, що говорять про цю подію в американських ЗМІ, а також в експертних колах. Які коментарі ти б виокремив?
Справді дуже багато обговорень викликав нинішній підрив Кримського мосту серед оглядачів, серед аналітиків, також серед західних ЗМІ. Зокрема, в Інституті вивчення війни наголошують, їхній аналітик Джордж Баррос пише, що якщо цей підрив є успішним, якщо Україні вдалося чи будь-кому так зруйнувати цей міст і пошкодити його серйозним чином, то це значно обмежить логістичні спроможності Росії, адже тоді залишиться лише одна наземна лінія поставок та підкріплення військ, лінія вздовж Азовського моря. У аналітичному центрі СІПА Едвард Лукас, їхній оглядач, звертає увагу на те, що із атакою на Кримський міст Крим, півострів, перетворюється для Кремля із трофея на пастку, адже росіяни, які там живуть, відчувають тривогу і відчувають себе у небезпеці. Також багато оглядачів, аналітиків іронізували з цього приводу. Зокрема, Радек Сікорський, це колишній міністр закордонних справ Польщі, зараз депутат Європарламенту, з таким іронічним тоном написав у себе в Твіттері, звернувся до Міністерства закордонних справ Росії, мовляв, як проходить, як успіхи триденної спеціальної операції, яку анонсував Кремль. Щодо закордонних ЗМІ, дійсно дуже багато уваги це також привернули ці події, підрив Кримського мосту. Я, з твого дозволу, зачитаю декілька заголовків тез із міжнародної преси, зокрема Financial Times пише про те, що ця друга атака українська на міст, і цей міст, який президент Росії Путін відкривав із фанфарами, це було для нього предметом особистої гордості, і ця атака завдає ще одного принизливого удару по престижу Кремля. New York Times пише про те, що окрім логістичного і стратегічного значення, Керченський міст в Криму має глибоку символічну цінність для Путіна та для Росії, що цей підрив став соромом для російського військового керівництва, яке було дестабілізоване попередньою спробою якогось військового бунту з боку вагнерівців. Sky News, британський телеканал, їхні аналітики звертають також увагу на те, що підрив Кримського мосту став ударом і по кремлівській пропаганді, про те, що, мовляв, Крим є недоторканим, що Росія, в принципі, є також недоторканою, і цей проект Кримського мосту був важливим для Росії. Також важливий коментар, знаєш, сьогодні пролунав на американському телеканалі CBS. Дмитро Кулеба, український міністр закордонних справ, виступав там і мав інтерв'ю із американськими журналістами. І сказав він таку річ, що один зруйнований російський міст означає менше зруйнованих українських життів, адже Росія через цей міст підкріплювала свої сили в тимчасово окупованому Криму, підкріплювала свої сили в тимчасово окупованих південних регіонах України. Тому ця подія має також і важливе стратегічне значення на розвиток подій на полі бою. В принципі, такі ось коментарі ЗМІ, такі ось коментарі експертів. Будемо стежити, Наталю, за тим, як це ще коментуватимуть і які, можливо, думки пропонуватимуть оглядачі та американська преса.
Обов'язково будемо стежити. Дякую, Остапе, за твій, як завжди, детальний аналіз. З нами на прямому зв'язку з Капітолійського пагорбу був Остап Яриш, який стежив за американською реакцією на удар по Керченському мосту. А ми рухаємось далі. Рішення Росії призупинити участь в Чорноморській зерновій угоді поглибить продовольчу небезпеку та завдасть шкоди мільйонам уразливих людей в усьому світі, заявив речник Ради з національної безпеки США Адам Годж і закликав Росію негайно скасувати своє рішення. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш шкодує про рішення Російської Федерації призупинити реалізацію Чорноморської зернової ініціативи, включаючи скасування російських гарантій безпеки судноплавства в північно-західній частині Чорного моря. Про це він повідомив під час прес-конференції у штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку. За заявами в ООН слідкувала моя колега Ірина Соломко. Вона приєднується до нашої студії зі штаб-квартири організації. Вітаю, Ірино. Напередодні як ООН, так і США разом із союзниками неодноразово закликали Росію не використовувати продовольство як зброю. Тим не менш, Кремль прийняв рішення призупинити участь у Чорноморській зерновій ініціативі. Як на це відреагували в ООН? Що ти почула на сьогоднішній прес-конференції, Ірино?
Так, вітаю, Наталя. Від самого початку, від самого ранку та в ООН лунають заяви. І Антоніо Гутерреш, як ти вже повідомила, особисто з'явився перед журналістами для того, щоб пояснити свою позицію, оскільки він дуже багато вклав в те, щоб ця угода працювала, і, відповідно, щоб вона була продовжена. А він, зокрема, сказав, що завдяки цій угоді 32 мільйони метричних тонн українського збіжжя, це пшениця і, відповідно, кукурудза, і олівкова тобто теж олія українська, так, вони потрапили до найбідніших країн світу. І, відповідно, він також сказав, що як тільки Росія повідомила про те, що вона виходить з цієї зернової ініціативи, одразу пішла новина на ринках, що піднялися ціни на збіжжя. І якраз він зазначив, що за рахунок цієї угоди на 23%, порівнюючи з минулим березнем, впали ціни на збіжжя. Тобто це була одна з цих також позитивних наслідків дії цієї угоди. Гутерреш також сказав про те, що він написав листа, особистого листа, чергового листа Путіну, в якому пояснив, що ж відповідно зробили ООН для того, щоб ця угода продовжила існування, тому що були 5 умов від Росії, серед яких, наприклад, було поновлення перепідключення російського, одного з російських банків, які займаються сільськогосподарською ніби як діяльністю, до мережі SWIFT. Також це налагодження, поновлення роботи аміакопроводу Тольятті Одеса, щоб відповідно був експорт російського аміаку. Проте він це все пояснив і сказав, що він насправді дуже сильно розчарований тим, що відповідно не було це почуто. З більш такою жорсткою заявою виступила постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд. Вона якраз назвала ці дії Росії черговим актом жорстокості, і що таким чином, відповідно, Росія завдала ще одного удару по найуразливішим таким верствам населення світу. Зараз ви можете прочути її виступ.
This arrangement has brought stability to food markets and it's lowered food prices for all.
Ця домовленість принесла стабільність на світові продовольчі ринки та знизила ціни на продовольство для всіх.
But today, Russia has thrown all this progress and all of this hope to the wind.
Але сьогодні Росія викинула весь цей прогрес і всю цю надію на вітер. І поки Росія грає в політичні ігри, страждатимуть реальні люди.
And while Russia plays political games, real people will suffer.
Дитина з країни Африканського Рогу, яка страждає від недоїдання. Мати, яка перестане виробляти грудне молоко для своєї дитини, тому що їй самій не вистачає їжі.
The child in the Horn of Africa who is severely malnourished, the mother who will stop producing breast milk for her baby because she doesn't have enough to eat herself.
Це наслідки дії Росії. Ось так це виглядає, коли одна країна, одна країна вирішує взяти людство в заручники.
These are the consequences of Russia's actions.
Суть у тому, що світові потрібна Чорноморська зернова ініціатива, і всі держави-члени повинні об'єднатися і закликати Росію скасувати своє рішення, відновити переговори, продовжити, розширити та повністю реалізувати цю ініціативу.
This is what it looks like when one country decides to hold humanity hostage. The bottom line is this: the world needs the Black Sea.
Отже, ми почули заклик і США, і ООН до Росії скасувати це рішення. Водночас президент Зеленський заявив, що Україна готова продовжити дію зернової угоди без Росії та направить відповідні сигнали посередникам угоди ООН та Туреччині. Сьогодні в ООН перебуває міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Які пропозиції почули від нього партнери, Ірино?
Так, Наталю, мені вдалося з ним поспілкуватися. Він говорив про те, що він проводить консультації та на полях ООН за дорученням президента України Володимира Зеленського для того, щоб, як ти зазначила, продовжувати дію цієї угоди, тому що вона є надзвичайно важлива, тобто він називається більше коридор, зерновий коридор. Проте в той же час він сказав, що на думку української влади, відповідно, Туреччина та ООН, вони мають достатньо спроможності для того, щоб забезпечити виконання цієї угоди та відповідно експорт українського збіжжя самостійно. І для цього, тобто, потрібна політична воля, проте і от українська влада вже написала відповідно офіційні листи і до президента Туреччини Ердогана, і відповідно до генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша щодо цієї пропозиції. І зараз президент, відповідно міністр закордонних справ чекає на ці відповіді. І якраз буквально півгодини тому Кулеба зустрічався з Гутеррешем і мав почути особисто його реакцію на ці пропозиції. А зараз ви можете почути ті ідеї, які пан Кулеба має по відношенню до того, як же ця ситуація має бути вирішена.
Президент України офіційно звернувся до президента Туреччини і генерального секретаря ООН з пропозицією продовжити функціонування Чорноморської зернової ініціативи без участі Російської Федерації, щоб позбавити її можливості шантажувати і нас, і весь світ цим питанням. Як ви можете пам'ятати, вже був такий досвід, і Росія виходила з ініціативи, але у ООН, Туреччини і України є достатньо ресурсів, аби забезпечити функціонування цієї ініціативи за умови наявності політичної волі. І тут ми чітко артикулюємо, що у нас політична воля є. План А – це продовження функціонування Чорноморської ініціативи. Ми розуміємо, що треба зробити, щоб цього досягнути. План Б – це постачання українського зерна на світові ринки Чорним морем, але альтернативним маршрутом за альтернативних модальностей. Такий план Б існує.
Ось такі пропозиції ми почули від української влади. Дякую, Ірино, за твою розповідь. З нами на прямому зв'язку зі штаб-квартири ООН була Ірина Соломко. Через півтора року після повномасштабного вторгнення Росії в Україну майже 40% території України забруднені нерозірваними мінами та боєприпасами. Союзники України Японія, Камбоджа, Польща та США допомагають у розмінуванні. Мирослава Гонгадзе відвідала польський тренувальний центр, де камбоджійські спеціалісти навчали українських працівників з надзвичайних ситуацій користуватись для розмінування японським обладнанням.
Минулого тижня у тренувальному центрі у Польщі фахівці з Камбоджі демонстрували Арсенію Дядченко та його колегам з ДСНС України, як користуватись обладнанням для розмінування. Дядченко демонструє, як працює японська Advanced Landmine Imaging System або ALICE.
You can see the metal object inside the ground,
Ми бачимо металевий предмет під землею. Це просторові лінії, які з'являються після сканування.
the special lines after the GPS scanning, and I think it's a PMN anti-personnel blast mine that's digging more than 2 centimeters inside the ground.
Я думаю, що це протипіхотна міна. Вона накрита 2 сантиметрами землі. Якщо ви подивитесь на екран, то можна визначити, чи це міна, чи просто шматок металу.
Техніка для розмінування відіграватиме вирішальну роль у очищенні українських земель. За оцінками українського уряду, нерозірвані міни та боєприпаси, які є результатом війни Росії проти України, можна знайти на 40% території України.
Our urgent it's a PPE, personal protective equipment, the mining machines, and especially metal detectors like the Alice.
Наразі наші термінові потреби включають засоби індивідуального захисту, машини для розмінування та металодетектори, такі як «Еліс».
Камбоджійський центр протимінної діяльності навчає українських саперів. Після занять в Камбоджі група вирушила до Польщі, щоб завершити навчання. Заступник директора Камбоджійського центру протимінної діяльності Ум Пхумро розповідає, що Камбоджа досі має справу з протипіхотними мінами та боєприпасами, які не вибухнули майже 50 років після закінчення громадянської війни в країні. За останні десятиліття досвідчені камбоджійські сапери працювали в багатьох країнах Африки та Близького Сходу.
Ukraine has to have expertise, training, equipment, and support from countries to solve the problem, because we can see that
Українцям потрібно набути досвід, пройти навчання, отримати обладнання та підтримку з боку інших країн, щоб вирішити цю проблему. Ми бачимо, що вони матимуть багато проблем після закінчення війни.
they will have a lot of problems after the war.
Це велика проблема.
Країна, яка зазвичай займає позицію Росії та Китаю, Камбоджа разом з майже 100 країнами-членами ООН стала співзасновником резолюції, яка засуджує вторгнення Росії в Україну. До проекту з розмінування були залучені камбоджійські фахівці за підтримки японського уряду та розробників. Інженер Аліс Матююкі Сато каже, що Україні, ймовірно, знадобиться значна кількість подібних пристроїв у найближчі роки.
Even after the war is finished, maybe mine clearance operation have to continue maybe more than 10 years.
Навіть після завершення війни розмінування може тривати ще понад 10 років. Я сподіваюся, що Еліс може зробити свій внесок, щоб прискорити цей процес.
So to speed up this operation, I really hope that it is.
Кілька країн, зокрема США, Німеччина, Канада, Великобританія та Франція, надали Україні допомогу у розмінуванні. Цього року Японія виділила 45 мільйонів доларів на підтримку ініціатив з розмінування. За останніми оцінками ООН і Міністерства економіки, очищення України від існуючих небезпечних вибухових матеріалів може коштувати понад 30 мільярдів доларів і потенційно триватиме десятиліття. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Легіонова, Польща.
Наша наступна історія про американського військового Грейді Курпасі, який загинув, допомагаючи Україні відбивати російську агресію. Він подався в Україну у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Його історію розповість Ілона Войтович.
Київ, Олександрівка, Станіслав, Нью-Йорк. Американського ветерана вбили російські солдати на Херсонщині навесні минулого року. Церемонія репатріації 50-річного Грейді Корпасі відбулася лише у травні 2023 року в аеропорті Кеннеді. Родина Грейді чекала його повернення додому більше року. На фото із сестрою чоловіка його також зустрічає Меган Мобс, голова американської фундації «Везермен», що розшукала і привезла його тіло додому. Ми зустрілися із нею через кілька днів у Вашингтоні.
So once he was killed in April,
Коли його вбили в квітні, ми, чесно кажучи, припустили, що його тіло повернуть до Сполучених Штатів, як це зазвичай відбувається.
we kind of assumed that his body would be returned to the United States, typically how this process goes.
Але коли настав серпень, кінець літа, ми зрозуміли, що цього не станеться.
But when it about August timeframe, so end of summer, we realized that wasn't going to happen. Some of that was because that area was still occupied by the Russians at the time, but also because the State Department just didn't seem to be particularly engaged sort of working on the ground to help repatriate him.
Частково це було тому, що на той час ця територія все ще була окупована росіянами, але також і тому, що Державний департамент США, здавалося, не був настільки активно задіяний.
So that's when I looked at my director of operations and I said, we have to find him.
Ми сподівалися, що вони допоможуть репатріювати його. Тож тоді я звернулася до свого директора з операції і сказала, що ми повинні його знайти.
The process started in August last year.
Грейді прибув до України у лютому, у перші дні Великої війни, тренувати українських військових та допомагати із евакуацією. У Бучі та Ірпені став свідком російського терору. Коли українська влада сформувала іноземний легіон, він доєднався до підрозділу і взяв у руки зброю. Лише 5 місяців до того, як він прибув до України, Грейді закінчив службу у Збройних силах США. Він тричі служив в Іраку як штурмовик у морській піхоті і пізніше став розвідником-снайпером. Вийшов у відставку вже у ранзі капітана морської піхоти у вересні 2021 року. Обійняв командирську посаду і в легіоні, розповідає його побратим із Британії Ендрю Гіл, який був останнім, хто бачив Грейді живим. Пізніше він допомагав Меган і її команді у розшуку американця.
So probably roughly a month,
Ми з Грейді знали одне одного приблизно місяць.
Grady and I knew each other working in our field.
Ми разом побували на кількох місіях в Ірпіні та Бучі, перед тим як нас послали в Миколаївську та Херсонську області.
We went on a couple of missions together in Bucha before we deployed down to Mykolaiv and Kherson region. Originally met in Kyiv.
Ми познайомилися в Києві. Він шукав нову команду і звернувся до нас.
He was looking for a new team to join, and
Він нам здався достойним. Було очевидно, що він мав набагато більше досвіду, ніж решта хлопців у нашій команді.
approached us. Seemed a good fit.
Ми якраз і шукали нового лідера.
Had a lot more experience than the rest of the guys in our team, and that.
За свідченнями Ендрю, після деокупації Київщини їхня наступна і остання місія була 25 квітня на кордоні Херсонщини та Миколаївщини, території згодом окупованої росіянами. Їхня команда розвідувала дислокацію ворожих позицій для ЗСУ.
So our team got pushed out to man that OP really as soon as we could.
Нашу команду розмістили на спостережному посту. Ми пробули на місці один день і одну ніч.
We got on the ground.
Наступного ранку, неподалік від нас, пролунали, як нам здалося, ворожі мінометні постріли.
We was on the ground for a day or a night, and then the following morning, what sounded like what we could tell was nearby enemy mortar position firing on Ukrainian OPs.
Обстрілювали українські спостережні пости. Грейді підійшов до мене і запитав, чи хочемо ми вийти патрулем із двох осіб, щоб подивитися, чи зможемо ми побачити позиції ворога.
Grady approached me and said if we wanted to go out in a two-man patrol and check up with OP.
На зворотньому шляху ми вступили із ворогом в контакт і потрапили в засідку. Після цього ми загубили зв'язок і спробували зв'язатися з нашим постом. Саме тоді Грейді підстрелили.
Within time there is when Grady was shot.
Тоді Ендрю та Грейді із кількома іншими легіонерами не дочекалися підкріплення. Пораненого у перестрілці Ендрю захопили у полон. Поранений Грейді залишився на полі бою. Експерти, що майже через рік ідентифікували його залишки, припускають, що він помер згодом у результаті артилерійських обстрілів росіян. Про це говорить директор операцій із фундації Везермен Джон Орберг, який відповідав за розшук.
No, I believe the way that they were killed was by either Grad rocket artillery, so shrapnel, and the coroner's report revealed that it was the cause of death was shrapnel.
Я вважаю, що його вбито з установки «Град», і висновок коронера показав, що причиною смерті стали осколки.
I believe never a POW.
Я вважаю, що він ніколи не був військовополоненим. Його не ховали.
He was never buried.
Його разом з кількома іншими просто залишили на полі.
He, along with several others, were just left in that field.
Місцевість, де могло бути тіло, у фундації встановили, провівши численні інтерв'ю зі свідками та іншими легіонерами. А самі залишки тіла американця знайшли за допомогою собак та дронів у вже звільненому селі Станіслав на Херсонщині.
The case went cold in around December. The weather started turning.
Приблизно в грудні пошук призупинився.
We picked up a lead, but we couldn't really get to him until the April, May timeframe when the ground thawed, when the snow disappeared, and then we could get into the area and start searching.
Ми вийшли на слід, але не змогли дістатися до його тіла аж до квітня-травня, коли земля відтанула і зник сніг. Останки тіла були із його військовим спорядженням, і з нами був український науковець з Миколаївської адміністрації, який зміг ідентифікувати залишки, порівнюючи їх зі зразком ДНК його доньки за допомогою Інтерполу.
And so the area where we found him was a semi-wooded area about 150 meters south of the original location that we were given to search for him.
Це було підтвердженням, що ми його знайшли.
Для рідних та близьких Грейді шлях був довгим. Із горем у серці, але вдячні, що зможуть поховати його на рідній землі як героя.
It's frustrating, but that's why people like the Weatherman Group, like Joe and Megan do their thing.
Було дуже важко, але саме тому люди із Везермен, як Джо і Меган, роблять свою справу. Для того і існують ці фундації.
That's why they have their foundations.
Дон Тьорнер взяв на себе місію повернути Грейді із України живим чи мертвим до доньки та дружини. Чоловіків пов'язувала міцна дружба. Вони разом служили в Іраку. Дон був сержантом, а Грейді – командиром взводу.
The story of Grady is just something that, like, it can be written into in my opinion.
Я думаю, що про Грейді можна написати книжку. Маленького хлопчика із Кореї всиновила американська родина.
Young kid adopted by an American family, given a life that otherwise he probably wouldn't have had.
Йому дали життя, якого інакше він би не мав. У 29 років він вже мав кар'єру, але стався теракт 11 вересня, і він буквально миттєво записується до морської піхоти, так само, як і з Україною.
He's older, has a career already going for himself, and 9/11 happens, and it's like an
Перебуваючи в Україні, вони залишалися на контакті. Грейді пообіцяв, що через 6 місяців питиме пиво на пляжі у В'єтнамі.
that was just kind of his plan, like go do a 6 month and then be good with it, and then come home.
Так, це був його план – піти, відпрацювати 6 місяців, все добре зробити і повернутися додому.
It started with trying to help him raise some money to get radios because they had no comms, and the only intention of why he went over there was really not so much to
Знаєте, все почалося з того, що ми допомагали йому збирати гроші на рації, тому що в них не було засобів зв'язку. Але він туди подався не задля бійки, він переслідував одну єдину ціль – допомогти усім, чим може.
go get in a fight, right? It was really to just go help, and any which way he possibly could.
Після церемонії у Нью-Йорку, у місті, де Курпасій з дружиною пережили теракт 11 вересня, труну американського героя відправили додому у Північну Кароліну на воз'єднання із родиною. Згодом його поховають на Арлінгтонському цвинтарі як заслуженого ветерана Америки. Ілона Войтович, Голос Америки, Вашингтон.
Для успішного контрнаступу ЗСУ потрібне не лише важке озброєння, але й чиста військова форма. 200 тисяч доларів на 10 мобільних лазень планують зібрати до кінця липня. Для цього до США з волонтерською місією приїхав відомий в Україні тревел-блогер Антон Птушкін. Подробиці в матеріалі Андрія Бориса.
Танки, літаки, снаряди і ракети. Українські високопосадовці на міжнародних майданчиках просять для ЗСУ побільше зброї. Але нерідко, за словами волонтерів, військовим не вистачає на фронті базових речей, таких як доступу до гігієни.
This is how this unit looks.
Ось так виглядає ця мобільна лазня. Два баки з водою по 500 літрів, дві пральні та дві сушильні машини. А ось душова, точніше, три душових.
Це Антон Птушкін, український блогер. Від минулого року документаліст і волонтер.
All you can do is just
Днями він приїхав у Штати для того, щоб зібрати гроші на 10 пересувних лазень для українських військових на фронті.
Ми на цей комплекс, на один, він коштує 730 тисяч гривень, а ми зібрали за 2 години. Я зрозумів, що, ну, для людей донатити на гуманітарку – це прикольно. І я подумав: окей, а чому це не зробити за американську аудиторію? Бо для них це тема близька дуже.
Кроме Лофотенских островов, здесь есть еще два интересных острова. Дальше сложнее. Это мой самый первый закат в Намибии, и он уже какой-то нереальный.
До повномасштабного вторгнення Росії Антон вів відеоблог із 6 мільйонами підписників про подорожі в екзотичні місця.
Когда-то очень давно здесь текла река. Кстати, именно эта река вытащила каньон, который мы с вами видели.
Більша частина підписників була із Росії.
Іноді я бачу якісь фідбеки, які приходять. Звичайно, люди кажуть, типу, давай, продовжуй, язык не виноват, говори на русском і все таке інше. Але зрозуміло, я не буду вже робити контент на російській мові.
War divided my life and life a million of Ukrainians into before and after.
Тепер Антон англійською розповідає міжнародній аудиторії про війну на батьківщині. Разом із благодійним фондом «Разом» він організував у Нью-Йорку дві фандрейзингові зустрічі і спробував передати, як воно жити в країні, охопленій війною.
Around 50 people were killed during this airstrike.
Донести українські реалії людям, які не були на війні, справа важлива, утім нелегка, каже Антон. Так само, як і йому, українцю, звикнути знову до мирного життя.
Ну, дуже дивно. Навіть зараз я Нью-Йорк, я взяв з собою фотоапарат, я не фотографую, бо ну, воно якось і по-іншому. Тут не буде тривог, тут не буде комендантської години. Але це ти розумієш, але типу, тобі складно це прийняти.
За два благодійних вечори Антона вдалося зібрати на мобільні лазні 70 тисяч доларів. Планують ще 130. Задонатити до кінця липня можна на інтернет-сайті фандрейзингової організації «Разом».
Дуже багато цікавих лотів, підписаних Залужним.
Кошти збирають і за допомогою онлайн-аукціону, на якому продають ексклюзивні лоти.
В нас є така бейсбольна біта, і це цікава історія, тому що для нас, для «Разом для України» зробила цю біту компанія, яка їх виробляє. Минулого році ми попросили підписати всіх Нью-Йорк Янкіс.
Мобільні лазні – це лише один з багатьох зборів благодійної організації «Разом», створеної українцями в Америці. Волонтери активно допомагають ЗСУ, зокрема з медичними засобами, збирають аптечки і тактичні наплічники.
Але в нас є зараз історичний шанс змінити це.
Андрій Борис, Голос Америки.
На цьому ми будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о 18-й за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці. Там у прямому ефірі ви зможете поставити свої запитання нашим ведучим Остапу Яришу та Юлії Ярмоленко. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.